Треба почати займатися англійською. Ні, це так не працює, бо це просто бажання, а не ціль. І саме зараз ти дізнаєшся, як зробити з "хочу роблю", з "було б класно" на "yes, я зробив це". І допоможе нам формула SMART, де то SMART-ціль – це як оновлена версія твоєї цілі до версії Pro, де кожна літера щось означає. S – specific або конкретна. Не "я хочу малювати краще", а намалювати три ілюстрації для конкурсу. M – measurable – вимірювана. Не вивчити англійську добре, бо що таке добре? Це відносне поняття. А вивчити 100 нових англійських слів. Чітко. A – achievable – досяжна. Тобто подумай реально, вона досяжна для тебе зараз. Не стати зіркою YouTube за тиждень, а зняти два відео до вересня. Relevant – важлива, або чи твоя ця ціль, чи когось іншого може. Ти цього справді хочеш, чи може це мрія твоїх батьків, вчителів, друзів? T – time-bound, з дедлайном, з кінцевим терміном виконання. Не колись зроблю, а до 15 вересня. І ти точно знаєш, коли свято виконання. Пам'ятай, мрії – це про натхнення, а SMART-цілі – це про маршрут. І коли зникає мотивація, саме чіткий маршрут тебе витягне. Підписуйся, щоб не пропускати корисні поради.